Частина друга. Сцена четверта. Палац герцога. Входять Валентин і Віола в чоловічому вбранні. Валентин. Коли герцог буде й надалі такий ласкавий до вас, Цезаріо, то ви, очевидно, далеко сягнете. Він знає вас усього 3 дні, і ви вже не чужий йому. Віола. Ви боїтесь або його примхливості, або моєї неуважності, коли не певні, чи буде він ласкавий до мене. Хіба він мінливий у своїй ласці, пане? Валентин. Ні, вірте мені. Віола. Спасибі вам. От іде й герцог. Входять герцог, Куріо і Почет. Герцог. Гей, хто бачив Цезаріо? Віола. До ваших послуг, милостивий пане. Герцог. Ви стійте там, Цезаріо. Ти знаєш усе не менше за мене. Я тобі відкрив усі сердечні таємниці. До неї йди, юначе, добрий мій, відмов не слухай. Стань біля дверей, скажи, що в землю ти вростеш ногами, а все-таки побачення доб'єшся. Віола. Я певен, пане, що коли вона в печаль правдиву дуже ревно впала, то не погодиться мене прийнять. Герцог. Кричи, нахабним будь, на бешкет зважся, лиш виконай доручення моє. Віола. Гаразд, доб'юсь до неї, що ж тоді? Герцог. О, весь мій пал відкрий моїй богині і про незламну вірність сповісти. Моїм довірником ти маєш бути. Вона скоріше стане до розмови із юнаком, ніж з посланцем в літах. Віола. Не думай, владарю мій ласкавий. Герцог. Мій хлопчику, повір мені, це правда. Хто, бачиш, мужем назове тебе? Твій юний вік обмовить неправдиво. Уста Діани, чи вони ніжніші і рум'яніші, а дівочий голос. Так, жінку, ти нагадуєш усім. Родився ти, я знаю, під таким сузір'ям, щоб помогти мені. Ви з ним ідіть. 4, 5, а то й усі, байдуже. На самоті я легше почуваюсь, тож виконай доручення моє, і будеш вільно жить, як твій володар, і назовеш майно його своїм. Віола. Зроблю я все, щоб тільки полонити вам даму серця вбік. Це на власну згубу, бо я сама з ним хочу стать до шлюбу. Виходять. Сцена п'ята. Дім Олівії. Входять Марія і Блазень. Марія. Ну, Або скажи мені, де ти був, або я рота не розкрию для твого виправдання. Пані моя звелить повісити тебе за те, що тебе довго не було. Блазень: хай повісить. Хто на цьому світі добре повішений, тому лоба не забриють. Марія: чому? Блазень: йому бритва вже не потрібна. Марія: пісна відповідь. Можу сказати тобі, де взявся цей вислів. Забриють лоб. Блазень: де, добра моя панно Марія? Марія: у війську. Можу сміливо говорити це в моїй дурості. Блазень: еге, дай Боже мудрість тим, у кого вона є, а дурні хай користаються своїми талантами. Марія: тебе все-таки повісять за те, що ти так забарився. А може, виженуть геть. Хіба це не те саме, що повісять? Блазень: коли добре повісять, це часом рятує від нещасливого одруження. А щодо того, що мене виженуть, то тепер же літо. Марія: отже, ти непохитний. Блазень: так, обійдусь без підмоги. Марія: дивись тільки під ноги, а то спіткнешся. Блазень: їй же Богу, можливо. Ну, йди своєю дорогою. Коли пан Тобіо покине пити, то ти будеш найрозумнішою з Євиних дочок на всю Ілірію. Марія: тихо, шахраю, ні слова більше. От іде моя господиня, буде краще, коли ти отямишся і попросиш пробачення. Виходить. Блазень: розуме, коли на те твоя воля, поможи як слід удати дурня. Ті мудригелі, котрі вважають, що мають тебе раз у раз, опиняються у дурнях, а я певний, що не маю тебе, можу славитись мудрим. Або, як казав Квінапал, мудрий дурень ліпший за дурного мудреця. Входять панна Олівія і Мальволіо. Хай благословить вас Бог, пані. Олівія: виведіть це дурне створіння. Блазень: гей, чуєте, люди, виведіть пані. Олівія: забирайся геть, сухий дурню. Я тебе більше знати не хочу, опріч усього, ти ще став безчесним. Блазень: мої вади, пані, можна знищити випивкою й доброю порадою. Дайте сухому дурневу напитись, і він буде мокрий. Порадьте безчесному чоловікові виправдатись, і коли він виправиться, то це вже не безчесний чоловік, а не може виправитись, нехай кравець його залатає. Адже всяка річ, коли не полагоджена, то залатана. Чвихнена чеснота латана гріхом, виправлений гріх, латаний чеснотою. Годиться цей простий силогізм, гаразд, а коли ні, так і буде. Нема рогоносця без нещастя, а краса – це квітка.
Пані веліла вивести дурне створіння, а тому я знову кажу: виведіть пані. Олівія добродію. Я казала вивести вас. Блазень. Прикра помилка, пані моя, cucullus non facis monachus, тобто мій мозок не одягнений у блазенське убрання. Добра Мадонно, дозвольте мені довести, що ви дурні. Олівія, ти можеш це зробити? Блазень, ще як, добра Мадонно. Доведи. Блазень, я повинен висповідати вас для цього, Мадонно. Чеснотлива Мадонно, відповідай мені. Олівія, гаразд, добродію. За браком іншої розваги я буду сповідатись перед вами. Блазень, добра Мадонно, чим ви журитесь? Олівія, добрий блазню, смертю мого брата. Блазень, я гадаю, душа його в пеклі, Мадонно. Олівія, я знаю, блазню, що душа його на небесах. Блазень, то чи не безглуздо ж, Мадонна, журитися, що душа вашого брата на небесах? Ей, виведіть дурне створіння геть. Олівія, що ти думаєш про цього дурня, Мальволіо? Чи не вдосконалюється він? Мальволіо, так, і він буде вдосконалюватись аж до смертельних корчів. Старість призводить мудреця до занепаду, а дурня вдосконалює. Блазень, хай же Бог вам пошле, пане, ранню старість, щоб дурість ваша пишніше розцвіла. Пан Тобіо присягається, що я не лисиця, але не поставить і двох мідяків, що ви не дурень. Олівія, що ти на це скажеш, Мальволіо? Мальволіо, я дивуюся, як ваша милість може мати втіху з такого нездарного негідника. Я бачив недавно, як звичайний дурень, якого ще більше мозку, ніж у каменя, примусив його змовкнути. Бачите, він уже сам не свій, якщо ви не смієтесь, не подаєте йому приводу для жартів, він і слова не мовить. Слово честі, розумні люди, що регочуться, слухаючи оцих нарочитих дурнів, самі стають для них блазнями. Олівія. О, в тебе хворе самолюбство, Мальволіо, і зіпсований смак. Хто благородний, невинний і вільно мислить, той вважає ті речі, які тобі здаються гарматними ядрами, за дрібний пташиний штріт. Визнаний дурень не лихословить, хоч і насміхається щохвилини, а людина, відома за розумну, не насміхається, а тільки й робить, що засуджує. Блазень, нехай пошле тобі Меркурій свої дари за те, що ти так мудро говориш про дурнів. Входить Марія. Марія. Паночко, там біля брами якийсь молодик. Він дуже хоче з вами поговорити.
Олівія. Він від герцога Орсіно, правда? Марія. Не знаю, паночко, це вродливий юнак з належним почтом. Олівія. Хто з моїх людей затримує його? Марія. Пан Тобіо, пану, ваш родич. Олівія, будь ласка, забери його звідти. Він завжди говорить, як божевільний. Фі! Марія виходить. Іди, Мальволіо, коли це посланець від герцога, то я хвора, ну, ще мене немає вдома. Скажи, що хочеш, аби його позбавитись. Мальволіо виходить. Бачите, добродію, як ваші дурощі старіються і набридають людям. Блазень. Ти так говорила про нас, Мадонно, ніби твоєму старшому синові судилося бути блазнем. Хай начинить Юпітер його череп мозком, бо он іде один з твоєї родини, в якого дуже квола піаматор. Ходить пан Тобіо гик. Олівія. Клянуся честю, він на підпитку. Хто там біля брами, дядечку? Пан Тобіо. Якийсь добродій. Олівія. Добродій? Який добродій? Пан Тобіо. Та добродій, чорт би забрав ті оселедці. Ну, що, п'янюко? Блазень. Шановний пане Тобіо. Олівія. Дядечку, дядечку, як ви так зрання дійшли до такого градуса? Пан Тобіо. Гратися? Не буду я гратися, там хтось біля брами. Олівія. І справді, хто ж то? Пан Тобіо. Хоч би і сам дідько, мені що до того? Повірте мені, кажу я, ет одно на одно виходить. Виходить. Олівія. На що схожа п'яна людина, блазню? Блазень. На втопленика, дурня й скаженого. Перший зайвий ковток робить його дурним, другий скаженим, третій топить його. Олівія. Іди ж по слідчого, хай нагляне за дядечком, бо він у третьому ступені пияцтва. Утопився. Іди, слідкуй за ним, блазень. Він іще тільки скажений, Мадонно. Дурень доглядатиме скаженого. Виходить. Ходить Мальволіо. Мальволіо. Панно, той юнак присягається, що буде говорити з вами. Я сказала йому, що ви хворі, то він запевняє, що знає про це, і тому прийшов з вами поговорити. Я сказав, що ви спите, він, очевидячки, знав і це наперед, бо саме тому прийшов поговорити з вами. Що сказати йому, пану? Він озброєний проти всякої відмови. Олівія.
Скажи йому, що він не говоритиме зо мною. Мальволіо. Це і йому сказано, а він відповів, що буде стояти біля ваших воріт, як стовп біля дверей шерифа, а таки з вами говоритиме. Олівія. Якого ж то роду людина? Мальволіо. Чоловічого. Олівія. Якого ж роду той чоловік? Мальволіо. Що найгіршого. Він розмовлятиме з вами хоч волею, хоч неволею. Олівія. Який він на вигляд і якого віку? Мальволіо. Не досить старий, як на чоловіка, і не досить молодий, як на хлопчика. Ні риба, ні м'ясо. Так, на межі хлопчика і чоловіка. Він досить гарненький і говорить дуже зухвало. Можна подумати, що в нього ще не обсохло молоко на губах. Олівія. Хай іде сюди. Поклич мені камеристку. Мальволіо. Камеристко, паночка кличе. Виходить, входить Марія. Олівія. Дай мені моє покривало. Іди накинь мені його на обличчя. Вислухаємо ще раз посланця від Орсіно. Входить Віола. Віола. Хто із вас, шановна господиня цього дому? Олівія. Говоріть зо мною. Я відповідатиму за неї. Чого ви бажаєте? Віола. Світло сяйна, чудова й незрівнянна красо. Прошу вас, скажіть мені, ви господиня дому? Бо я ніколи не бачив її. Мені не хотілося б, щоб промова моя пішла марно, бо вона знаменито написана, а мені нелегко було вивчити її на пам'ять. Добрі мої красуні, не смійте з мене, я дуже чутливий до найменшої неповаги. Олівія. Звідки ви прибули, пане? Віола. На це я можу дуже мало сказати, і цього питання нема в моїй ролі. Панно ласкава, дайте мені скромно впевнитись, що ви господиня цього дому, щоб я міг далі вести річ. Олівія. Ви актор? Віола. Ні. Потаємне моє серце, а проте, клянуся пазуром хитрощів, я не те, чим здаюся. Ви господиня дому? Олівія. Коли я не забагато беру на себе, то я. Віола. Справді, коли це ви, то багато на себе берете. Що вашій волі дати, в тому відмовити не ваша сила. Та це не стосується того, що мені доручено. Я поведу далі мову свою на хвалу вам, а потім відкрию вам суть даного мені доручення. Олівія. Перейдіть до головного. Я звільняю вас від похвали. Віола. Шкода, я доклав багато праці, щоб її вивчити, і вона поетична. Олівія. Тим більше схожа вона на вигадку. Прошу вас Залиште її при собі. Я чула, ви говорили нахабно біля моєї брами, і я дозволила вам зайти не так для того, щоб вас вислухати, як на те, щоб подивуватися вам. Коли ви безумні, йдіть, коли ви при своєму розумі, говоріть коротко. Мені нема часу брати участь у такому химерному діалозі. Мальволіо. Чи не час вам розпустити вітрила, добродію? Ваша путь пролягає туди. Віола. Ні, славний юнго, я ще поплаваю тут. Приборкайте вашого велетня, принцесо. Скажіть мені ваше слово, я посланий, Олівія. Напевно, ви принесли мені жахливу вість, коли робите такий страшний вступ. Виконуйте своє доручення. Віола, воно призначене тільки для вашого слуху. Прийшов я не з оголошенням війни і не з вимогою данини. Я маю в руці оливкову гілку і миром сповнені мої слова, як і розважністю. Олівія. Однак згадайте, почали ви досить нечемно. Хто ви? Чого ви хочете? Віола. Нечемності, що я виявив, навчився я в тих, хто зустрів мене. Хто я і чого я хочу, це діло таємниче. Як дівоча честь для вашого слуху святощі, для кожного іншого святократство. Олівія, залиште нас самих, послухаймо ті святощі. Марія виходить. Ну, пане, який же у вас текст? Віола. Чарівна панно. Олівія, потішлива наука, і чимало можна про неї сказати. Де ж міститься ваш текст? Віола. У грудях Орсіно. Олівія. В його грудях? А в якому розділі його грудей? Віола, кажучи методично, в першому розділі його серця. Олівія. О, я вже читала, це єресь. Більше не маєте нічого сказати? Віола. Панна ласкава, дозвольте мені глянути на ваше обличчя. Олівія, ви маєте якесь доручення від герцога до мого обличчя? Ви збилися з тексту. Та гаразд, ми піднімемо завісу і покажемо вам картину. Скидає вуаль. Гляньте, пане, це змальовано мій образ. Добре зроблено. Віола, чудово зроблено, якщо не підроблено. Олівія, ні, не бійтеся, ні дощу, ні вітру. Віола, у цій красі сама рука природи. Змішала тонко барви найніжніші. Жорстокість явите нелюдську ви, якщо в могилу візьмете цю вроду, для світу копії не залишивши. Олівія, о, пане, я не буду така жорстокосердна, я видам Каталоги своєї краси вона буде інвентаризована, і кожна частка, і кожен куточок будуть прикладені до мого заповіту. Приміром, параграф перший — уста, досить малинового кольору, параграф другий — пара сірих очей з повіками на додаток, параграф третій одна шия, одне підборіддя і таке інше. Ви послані сюди вихваляти мене, Віола. Я бачу, пану, горді ви надміру, та будьте ви й дияволом, проте прекрасні ви, і пан мій любить вас. Таку любов лишить без нагороди не можна, хоч би ви носили навіть корону незрівняної краси. Олівія. Як любить він? З мольбою і сльозами, зітханнями і палом вогняним. Він знає, я любить його не можу. Мені відомо, чесно він, шляхетний, багатий, юності не сплямував, хорошу має славу, вчений, смілий, на вроду красень, а проте мені його не вільно покохати. Він давно вже міг би відповідь цю мати. Віола, коли б я вас кохав, як мій владар, з такою мукою, з таким жаданням відмови вашої, я б не збагнув, не зрозумів. Олівія, і що ж би ви вчинили? Віола, поставив би при вашому порозі, як куреня, вас кликав би щодень, писав би вам поеми молитовні і навіть серед ночі їх співав би. Тоді ім'я лунало б ваше скрізь, струмочком серед пагорбів дзвеніло. Олівія. О, не було б спокою серед стихій небесних і земних, і жалощі вам полонили б душу. Олівія, зробили б ви чимало. Хто ж ви родом? Віола, значніший, ніж багатий, а проте я дворянин. Олівія, перекажіть Орсіно, не можу я кохать його. Нехай не шле вже посланців. Хіба що, може, ви принесете відповідь од нього? Прощайте, от за працю вам дарунок. Віола, ця праця не за плату. Заховайте свій гаманець. Не я, володар мій, солодкої жадає нагороди. Нехай ото, хто коханий вам, камінне буде серце, хай зневагу любов зустріне ваша горда пану. Іду звідсіль. Прощайте, виходить Олівія. Хто ж ви родом? Значніший, ніж багатий, а проте я дворянин. Клянусь, правда цьому твоє обличчя, мова, стан гнучкий і вчинки, розум, твій шляхетський герб. О, тихше, тихше, що якби слуга був паном? Та невже таки так скоро можливо заразитись? Я бачу, що цей юнак лукавий, невидимо мені запав у серце. Що ж, хай так.
Мальволіо. Входить Мальволіо. Мальволіо. До послуг, ясна пані. Олівія. Наздоженіть зухвалого посла від герцога. Він персня тут лишив проти моєї волі. Я не хочу цього дарунку, не бажаю я, щоб герцога надіями він пестив, коли до мене прийде цей юнак. Йому я все це поясню. Іди ж, Мальволіо. Мальволіо, йду, ласкава пані. Виходить Олівія. Що я чиню? Сама гаразд не знаю. Боюся, зір мій серце обманив. Що ж, доле, всі ми ходим під тобою, що судилося, буде те і зі мною.